сто тридцять восьмій радіотехнічній бригаді чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року було присвоєне почесне найменування Наддніпрянська. Втілити таке найменування у нарукавній емблемі непросто. Ось що зробили автори малюнка. На синьому сіро-блакитному щиті вони зобразили, цитуємо, срібний хвилястий перев'яз, обтяжений чорною стилізованою блискавкою. Як зазначено в описі, срібний перев'яз у поєднанні з блискавкою вказує на специфіку діяльності і в той же час відсилає до почесного найменування Наддніпрянська. Отож, хвиляста смуга уособлює Дніпро. Дійсно, відображення річок та інших водних об'єктів за допомогою хвилястих або шипованих смуг – нормальна геральдична практика. До речі, інформація про герби та прапори міст і сіл України регулярно з'являється на телеграм-каналі Українського геральдичного товариства. Інша річ, що хвилястий перев'яз підійде будь-якій частині, яка має почесне найменування на честь річки. З такою емблемою бригада може бути Наддніпрянською, Наддністрянською, Наддеснянською, конкретика все одно відсутня. Втім, справедливості заради підкреслимо, що показати саме Дніпро ледве чи можливо. В якості девіза виступає латинський напис «Videmus omnia». Якщо вірити опису, в перекладі це означає «бачити все». Однак ми опису не віримо, тому знову відкриваємо підручник з латини. А він підказує, що насправді слова «videmus omnia» перекладаються по-іншому «бачимо все». А «бачити все» – це «videre omnia».